Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Цей ролик я знімаю в продовження попереднього ролику, в якому я розповів про, скажімо так, надзвичайно великий, надзвичайно велику смертність наших бройлерів. Зараз тут їх залишилось п'ятнадцять штук. Ми залишили у великій клітці в кожній секції по три штуки. І та, що менша клітка, тут у нас залишилось по, по, ну, по двоє бройлер, бройлерів в кожній секції. Почувають вони себе чудово. І зараз вам поставлю, поставлю телефон і розповім вам, і розповім вам всю ту історію, яка сталася, ну, скажімо, після попереднього відео, яке я знімав. Ну, по-перше, я спілкувався, як говорив уже в Viber групі «Сучасний фермер» з Віталієм, який м- підсказав мені змінити режим е, освітлення. Тоді ще у нас залишалось велике, скажімо, поголов'я бройлера. От, я зменшив, е, е, зменшив е, період відпочинку бройлерів, е, і який у мене становив вісім годин темряви, я зменшив, і він почав становити одну годину. Тобто з двадцяти трьох до нуль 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 е, тільки відпочинок, і двадцять три години е, освітлення ввімкнене. Але бройлери продовжували помирати, от, і було прийнято рішення екстрено їх почати забивати, хоча б врятувати, скажімо так, не врятувати, да, це неправильно буде, да, сказано, але хоча б якесь, якусь кількість м'яса да, отримати, скажімо так, не в мертвому вигляді. От, тому ми в перший вечір забили дванадцять бройлерів, які закатали в тушонку, а деяку частину там заморозили е, ну, цілими. От. Потім на наступний день ми забили ще п'ятнадцять бройлерів, от, також закатали в тушонку і якусь частину заморозили. Вибирав я, як, скажімо такі, які були вже на підході, тобто не сьогодні-завтра вони могли би померти, вони були невеличкі. От, а, і також вибрав більші, які за візуально, да, казалися більшими. То, що цікаво, що в першому випадку, тобто в підозрілих, да, бройлерах, так і в другому випадку, у цілком здорових, всередині перше, що у всіх, буквально у всіх двадцяти семи штуках була Велика кількість рідини е, всередині, так? От, і у деяких з них, ну, не знаю, ну, може менше половини, е, уже навіть була така, воно як желе або як ем, кисіль. От, схожа така, скажімо, ця же вода, але в такій вже субстанції. От. Е, м'ясо, скажімо, ну, розове, тобто воно придатне до вживання. От. Е, що було... Е, а, і ми вирішили продовжувати е, цю тенденцію, тобто <laughs> забою, да, даних бройлерів. У нас залишилось їх п'ятнадцять штук. Але так як, ну, скажімо, ця праця нелегка, да, і плюс вже підходили, ну, е, це було на вихідних і треба було йти на роботу, тому, ну, ми планували, може, серед тижня. От, так, як ми, я вважав, стало трішки м, свободніше, так, я думаю, і плюс поміняно освітлення, то я думаю, що, ну, можна спробувати, як вони будуть себе вести. От, пройшов там день, ми прийшли з роботи, другий, третій, четвертий. От, і я вам скажу, вони почувають себе чудово. Тобто ті п'ятнадцять штук, які я показав, як розміщені е, в даній, е, в даному приміщенні, от вони знаходяться. Е, ну, і почувають себе чудово. Тому було вирішено їх залишити і догодувати, скажімо, вже по моїй же схемі, да, до кінця. От. Тепер повертаємося трішки раніше. Це я розповів про те, е, скільки ми змогли, да, врятувати і що з ними зробити. От. Е, спілкуючись з Віталієм, да, він там мені скидував відео, за що йому дякую. Е, в нього була підозра про, ну, про вентиляцію. От у нього перше було, що в мене недостатня вентиляція. Але я йому і сам собі, ну, скажімо так, доказував, що нічого не змінилося. Нічогісінько. Тобто ні в технології годівлі, ні в технології поїння, ні в технології освітлення і вентиляції. Взагалі нічого не змінилось, окрім оцих кліток, так, які би м- тільки могли покращити їхнє тримання. От. Але він навів мене на думку, що завдяки йому, да, навів мене на думку, що да, це все не змінилось, але змінилась кількість, кількість бройлера. Наприклад, якщо в мене в брудері, ну це вже спілкуючись з ним, да, було, якби ми вияснили, да, що можливо недостатньо кількість кисню вже була в брудері, вони, ну, отримували якісь уже, ну, скажімо, такі невеличкі підстави до е, даного захворювання. Тому що Зазвичай у мене, якщо подивитись, да, там от останній блок відео про бройлерів, де я там від нуля, да, і до, там, до останнього шістдесят третього чи шістдесят другого дня е, забою, да, то в брудері в мене було максимально е, сімдесят п'ять, либо сімдесят, либо сімдесят п'ять. От, а зараз було дев'яносто два. Тобто щільність посадки була, ну, скажімо так, завищена. От, чим минулі рази. Тобто вже були зміни. Що підозріло було на четвертий день, це перший раз, за скільки я тримаю бройлерів, вони пона-, е, почали поносити. От. Але воно, ну, потім пройшло, мені прийшлось дати їм такий м, кормовий антибіотик, да, а, тому що я вважав, ну, немає більш ніякого варіанта. Я противник, да, всяких антибіотиків, але коли вже, м, скажімо так, сталася якась збой, то, ну, нема виходу, їх потрібно використовувати. От. Тобто е, там дев'яносто, да, ущільнена була посадка, і коли я, е, я частину, як завжди, продаю е, своїм постійним клієнтам, так, і е, в цьому приміщенні, в цьому приміщенні е, максимально я садив, ну, здається, сорок сім або сорок п'ять бройлерів. Тобто уже з брудера в чотирнадцять, ну, плюс-мінус там чотирнадцять-шістнадцять днів вони переїжджали сюди, але їх максимально було, ну, сорок п'ять сорок сім штук. Сюди я посадив, здається, шістдесят, шістдесят п'ять або шістдесят чотири штуки. Тобто от вони зміни. Змінилась кількість. Ну і з чим я погоджуюсь, да, і як уже постфактум зараз це видно, що дійсно тої вентиляції на, на, на то поголів'я її не вистачало. Тому я думаю, от і основна причина, основна причина даного захворювання і такої колосальної, просто колосальної смертності бройлерів. Я думаю, що погоджуюсь з Віталієм, що вони все-таки вже в брудерах отримали підстави, да, або о, ну, підстави, так. Всі умови, да, вказують, ну, умови, в яких вони були, да, от, що, да, дійсно була збільшена кількість, тобто щільність посадки, і я думаю, що їм там не вистачало кисня.
Ну, з кисня, свіжого повітря, скажімо так. От, е, чим це підтверджується? Да, я не думаю, що освітлення, але м- Віталій говорить, що якщо вони відпочивають вісім годин, от, якщо то, може, ви напишіть, е, відпочивають вісім годин і, і м, вмикається світло, і вони починають різко там їсти, е, то це також вони отримують величезний стрес. І за цього також може бути е, водянка. От. Але я не знаю, ну, скажімо так, я змінив, да, режим освітлення, я буду притримуватись в наступних партіях саме його. От, тобто там перші якихось три-п'ять днів а, буду давати їм більше відпочивати в брудері. От, а з якогось там п'ятого-шостого дня вже буду одну годину на добу, щоб вони відпочивали. От, з вентиляцією, з вентиляцією я... А, що буду робити, поки що не знаю, але я впевнений, що це сто відсотків від неї залежить. Тому що, як бачите, от у нас тут залишилось в цьому приміщенні, в цих клітках п'ятнадцять штук, і вони чудово живуть уже, здається, півтора тижня. А, ні, менше. Ну, неважливо, да? От. От вони живуть собі. І я думаю, що це із-за вентиляції. Так як у мене стоїть один сто двадцятий або сто двадцять п'ятий е, канальний вентилятор. От. Але е, це щодо активної вентиляції. Пасивна — це у мене от там є, я показував е, лаз для курей несушок. Е, тут до курей несушок е, двері з сітки стоять. І от я не закриваю ті двері, і на день я відкриваю ті двері, які, ну, з сіткою. Не на всю, але ну, наполовину відкриті ті двері. От, і е, мені показав Віталій, яка в нього шалена там, ну, звісно, е, вентиляція. От, тому я не знаю. Я не знаю. Думаю, що е, обов'язково, коли я заб'ю цю партію, обов'язково треба буде щось придумати з вентиляцією, так як е, все-таки, скажімо так, причиною, головною причиною е, виникнення водянки і як результата шаленого, шаленої смертності бройлерів, я вважаю, це була система вентиляції. Система вентиляції і недо-, ну, тобто із-за чого був, було дуже недостатньо свіжого повітря. Керуючись відео, от я думаю, зараз цю кінце, ну, тобто от, от причина, да, в нашій ситуації, я вважаю, причина це е, виключно вентиляція. Виключно венти-, виключно вентиляція, яка була не розрахована для е, даного поголів'я бройлерів. І зараз таку невеличку частину, вона буде яке відеопитання для Віталія, я попрошу його, щоб він подивився. От, е, О, може і ви напишіть, да, хто може е, знає, от, е, як я хочу м, по його зразку, да, зробити в себе також е, вентиляцію. Я зараз покажу. М, от такий от у мене сарай. Е, у мене за тією стінкою там несушки, ну, несучки сидять. За цією стінкою от така у мене тут, е, ну, скажімо, прибудова, тут брудерна. Тобто е, в ту стіну не можна про-, пробити отвори, ні в ту стіну не можна пробити отвори, так як вони виходять в сусіднє приміщення. Там курник, там брудерна. Єдина, е, є дві єдині стіни, які виходять на вулицю. Це оця, яка довжиною, е, три метри. І є ота, е, друга, е, стіна, вона також виходить на вулицю, яка довжиною, е, чотири, е, ну, близько чотирьох метрів. чотири метри. От. І от тут от є пробитий отвір, але він був з-, ну, з-, е, зарані зроблений ще при будівництві. Е, це який виходить вентиляція на двір. Ех, то в мене питання до Віталія, чи можна, якщо я проб'ю, ну, зніму, е, скажімо, там є отвір, це буде один отвір, на який поставиться клапан. Е, потім і, і тут я ще можу пробити три-чотири. Е, спочатку я, скажімо так, думав, що я не зможу, бо я не знаю, де йдуть стійки. А, але з тої сторони прикручена обшивка, і вона отак от чітко прикручена зразу до стійок. От, тому я знаю, де можна пробурити, щоб не попасти на... вирізати отвори, де не попасти на е, е, стійку. От. А вентилятор, вентилятор, я, е, витяжний вентилятор, чи можна поставити, наприклад, двері будуть закриті, і його поставити вон там. У мене є там готовий отвір, він закритий. От я робив його про всяк випадок. От у мене яка приточка. От, і так як я зрозумів, що вона вже, я вибачаюся, але до сраки карі очі. Е, чи можна отут я можу вирізати тут між двома стійками, одна стійка буде там, а одна стійка, е, якщо я не помиляюсь, але там можна буде потім подивитися, а друга стійка отут іде по вікну. От, тобто сюди можна буде який-небудь трьохсотий точно засунути. То чи можна сюди поставити промисловий витяжний вентилятор? От, а приточка з клапанами буде не напроти, тому що там неможливо зробити, а на, скажімо так, на паралельно йому стіні.
От. Ну і звісно, ці двері будуть герметично закриті, а, і там уже не буде сітки, а двері будуть закриватися. Чи буде воно працювати, чи можна так зробити, е, це питання от до, до Віталія. Ну і, і якщо хтось знає, то, м, будь ласка, е, напишіть. Ну, отакі от справи. Да, скажімо так, вони от такі от, бачите, гарні. От. Е, Середня вага тушки бройлера, якого ми забивали, е, два двісті десь. два двісті м, це тушка. От середня вага. Було більше трошки, були трішки менші. Ну, отак. Тому, хто знає, напишіть, чи можна буде так зробити. І я розумію, да, що ці двері повинні будуть закриті, буде по таймеру вмикатися, вимикатися. От. Тому е, напишіть, будь ласка, чи можна буде зробити, щоб, наприклад, е, приточка була не навпроти витяжки, а, скажімо так, перпендикулярно їй. На тій стіні, стіні приточка, на цій стіні витяжка. Ну, отак от. Якщо, то майте на увазі, якщо у вас буде, ну, скажімо так, не майте на увазі, а розглядайте або перевірте ще такий факт, коли у вас, не дай Боже, буде в господарстві, в бройлері водянка, тому також не забудьте розглянути два, е, е, дві причини. Режим освітлення і найбільш до чого я, скажімо так, е, ну, не відношусь, а м, думаю, що основною причиною це є е, е, недостатня кількість свіжого повітря. От, майте на увазі ці дві причини. Всім дякую за увагу. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!